Дякую, що залишаєтесь на нашому каналі. Це програма «Діалог», це гість програми «Діалог», депутат Верховної Ради Іван Бушко. Вітаю вас. Отже, рік тому, 28 жовтня, електорат виборчого округу номер 73, як тоді до нього входила Виноградівщина, Берегівщина, частина Іршавщини, виявили вам високе довір'я, обравши до парламенту. Пройшов рік, і якою є законодавча діяльність депутата Івана Бушка за цей час?
Я дякую за надану мені можливість поспілкуватися з телеглядачами. Якщо брати за цей період сесійний, який відбувся на протязі року, то його можна охарактеризувати двома блоками. Перший блок півроку, на протязі якого фактично Верховна Рада працювала з боями, а інколи взагалі не працювала, то за останні півроку мною внесені 5 законопроєктів з поправками. Останнє саме цікаве, що стосується Виноградівщини, можна охарактеризувати, це закон про ведення особистого селянського господарства, зміни в закону АПК і зміни в податковий кодекс. Що стосується цього законопроекту, то він десь більш підходить для виноградівчан чим? Тим, що у цьому законі десь врегульовуються ті питання ведення особистого селянського господарства, що стосується сільського туризму або так званий зелений туризм. Він вже працює більше 10 років, але є певні неузгодженості, і на цей час до мене звернулася Асоціація туристів України, які запропонували внести ці зміни. Разом з ними нам вдалося вже пройти перший комітет, це комітет сім'ї, молоді і спорту, який схвально відгукнувся на поправки ці. Далі у нас йдуть ще два комітети, які нам треба пройти, і, думаю, найближчим часом він буде винесений в сесійну залу. Що дає ця можливість, я думаю, це розвиток так званих депресивних сільських населених пунктів, в яких є можливість досить продуктивно займатися сільським туризмом на практиці європейських держав, які активно це вже внедрили на протязі останніх 10 років, то Україна досить такими повільними кроками йде до цього. Це дасть можливість додатковий поштовх для розвитку цього напрямку, адже тенденція останніх років показує, що цей напрямок туризму досить активно розвивається. І я думаю, Закарпаття, і не тільки Закарпаття, а в першу чергу Карпатський регіон, це і Львівщина, Івано-Франківщина і Закарпаття, є передовиками в цьому напрямку. Ну, думаю, дасть більше можливості розвиватися. Другий крок, який я планую, це фінансове забезпечення цієї програми, адже воно досить важливе, щоб селяни могли отримати кредит у різних формах або відшкодування держави є можливим такий момент, або відповідні пільги при створенні цих робочих місць для селян, які будуть займати в цьому напрямку.
У мене тоді попутнє запитання буде щодо депутатських запитів.
Ну, депутатських, зрозуміло, депутатський запит – це один із механізмів, да, який також використовує депутат в своїй діяльності. Мною зроблено більше 39, 30 запитів, якщо я добре пам'ятаю, 39. <coughs> Останні цікаві запити, які я написав, це звернення в архів державний і статистику, державну статистику. Ці два запити є цікаві. Чим вони цікаві? Перший – це в архів щодо надання мені інформації, яку зараз засекретили. Вона на протязі ще з Радянського Союзу, це стосується 46-го року переписи населення в Закарпатті. Є 41 і 59, ці два роки є. В 41-му після останньої переписі в Закарпатті проживало 74% русинів, це майже півмільйона. Ну і в 59-му, відповідно, 0. Да? Мене цікавить, де вони зникли. І цікавим бо був перепис 46-го року, що за ці 5 років відбулося, чому національність русини зникли. Адже в 22 державах України країнах вони визнані як нацменшини.
Я б хотів, щоб також національність русини були визнані на території України і користувалися тими ж пільгами, що й інші нацменшини, які проживають на території Закарпатської області, які мають цей статус. Це і румуни, і угорці, і словаки, і інші національності. Це моє перше завдання таке щодо русинства.
Ну, зрозуміло, що якщо є мова, значить є і народ, який на цій мові розмовляє. І нещодавно ж в Ужгороді відбулось засідання, виїзне засідання Верховної Ради з питань нацменшин, прав людини, національних відносин. Ви також піднімали цю тему русинства. Чим вона для вас близька?
Ну, цікавим взагалі є той факт, що закон про регіональні мови, який був прийнятий минулого року, так? В переліку 23 мов є русинська, так? Ну, мова є, так, регіонально визнана, а національності немає. От це такий казус юридичний, який треба врегулювати, і тому я рахую, що то, що я вже тільки що підкреслював, саме кращий шлях – це звернутися в статистику. У 2001 році проходила перепис населення, де 10 200 громадян Закарпаття ідентифікували себе русинами. Але з невідомих причин, після заключення інституту, до якого звернулася статистика, цих людей, в тому числі і лемків, гуцулів, бойків і русинів, внесли субетнос українців. Це є десь порушення законодавства України, тому я звернувся і в статистику, щоб мені надали відповідну відповідь, чому хто прийняв таке рішення. Якщо статистика не виправить ці дані, які були у 2001 році змінені, то наступний крок буде звернення до суду, до всіх інстанцій. Мало того, я б хотів наголосити, що багато міжнародних організацій європейських наголошували Україні, щоб вона ці моменти, які є з порушенням, да, визнання русинів, виправила. І це відбувається на протязі 10 років, але поки що Україна ці кроки не зробила. І тому я над цим працюю, над цим завданням. І мало того, літом відбувся конгрес русинів міжнародний, які звернулися з відповідним зверненням до мене, щоб ці питання я підняв на відповідному рівні.
Робота депутата не обмежується сесійною залою, звісно. Є потужна робота в окрузі. Що зроблено за цей рік?
Сьогодні ми були на відкритті спортивного майданчику, який є прикрасою і міста. Я вже не говорю за розуміння, це, що цей спортивний майданчик дасть можливість займатися нашим діточкам, проводити змагання районного і обласного рівня. Я думаю, також міжнародного, тому що ця спортивна споруда має міжнародні стандарти. І новітня технологія покриття Зараз, яка адаптована в Європі, вона перекочувала, так скажемо, в Україну і активно зараз починають розвивати. В загальному за рік мною, крім законодавчої діяльності, зроблено, ну, небагато. Це відкриття деяких дитячих груп в садочках, це і Букової, і Вілок, допомога і під Виноградів. Найближчим часом планується також село Фертиш-Олмаш, Дюла, активно йде будівництво, Вербовець. В перспективі капітальний ремонт і реконструкція село Олешник, яке потребує місто Виноградів. Це що стосується Виноградівського району. В Берегівському районі цього року капітальний ремонт село Росіво, школи. А далі місто Берегово, реконструкція, капітальний ремонт дитячого садочка, школа село Вільхівка Іршавського району, ну і багато іншого, над чим я працював. До мене звернулися як до народного депутата 93 громадян. Це про матеріальну допомогу. Більше 100 звернень – це юридичні, консультативні, це стосується пенсійного забезпечення, це стосується земельних питань, ну і багато іншого. Більшість цих запитів мені вдалося задовольнити з громадян наших і виборців. 93 були виділені матеріальні допомоги. Ну і активна участь у фактично більшості заходів, які відбувалися на території мого округу. Це і допомога середнім школам, які знаходяться на окрузі, дитячим садочкам, ФАПи, проведення різних фестивалів, днів міста, днів села і багато іншого.
Дозвілля. І до нашумілої теми асоціації з Євросоюзом. Яка ваша думка по цьому питанню?
Ну, я думаю, найближчим часом асоціація буде підписана. Залишилося три законопроекти, які зараз знаходяться у Верховній Раді. Наступного тижня буде пленарна неділя. Ну, один із законів – це закон про прокуратуру. Другий – це виборчий процес, зміни в законодавство. Ну і третій – це що стосується ув'язнених, які будуть мати право лікування за кордоном. Їх є три законопроекти різні.
Думаю, цієї неділі пройде зустріч із головами фракцій в місті Києві і приймуть рішення, який законопроект повинен працювати. І думаю, що найближчим часом асоціація буде підписана, яка дасть можливість нам, додатково заохочити інвесторів в Україну. Ну а наступним кроком, я думаю, буде після підписання, щоб Україна вступила, стала повноцінним членом, да, Європейського Союзу або Європейської родини, це приведення інфраструктури на відповідний рівень, який потребує цього Євросоюзу. Тому цей шлях, який нам треба пройти, це буде залежати від суспільства, наскільки швидко ми цей етап пройдемо, наскільки на протязі якого періоду нам вдасться стати повноправним членом Євросоюзу.
І на сьогодні складається вкрай важка ситуація в Україні, в Закарпатті, на Виноградівщині із обслуговуванням видатків місцевих бюджетів Державною казначейською службою України. В чому тут суть питання, проблеми?
За час незалежності України нам там з 90-х років, з середини 90-х років Україна досить непогано використовувала зовнішні кредити. Да? Це і МВФ, і Європейський банк розвитку, і державні гарантії під певні кредити, які брали наші підприємства. У 2013 році настав пік виплати цих зобов'язань. Це близько 10 мільярдів доларів. Я хотів би підкреслити, що за часів незалежності Україна ніколи не обслуговувала і не виплачувала таку суму. 6 мільярдів складає це МВФ, які ми повинні повернути. Ну, а 4 – це Європейський банк і інші державні гарантії. Якщо раніше, там, з 2004 по 2010 рік, коли економічна ситуація в Європі і на фінансовому ринку була більш-менш стабільна, то всі кредити, які Україна взяла за цей період, вдалося домовлятися, робити реструктуризацію і пролонгацію цих. І з 2010 року, фактично, коли відбулася з 2008 криза, в Україні практично пролонгацію або реструктуризацію цих боргів ні одна фінансова інституція світова не йшла на зустріч. І тому оця нагрузка, яка відбувається зараз фінансово для держави, а це зараз 25% бюджету всього українського, Мають такий тягар, який зараз відбувається, ну, це відчуття. Ну, я думаю, що Україна справиться з цією проблемою, і ми з легкістю вийдемо, і на наступний рік, враховуючи підписання асоціації, ці всі питання фінансові будуть вирішені для держави.
Ну що ж, давайте повернемося на Виноградівщину і будемо повертатися дорогами, будь вони неладні. Коли ж вони будуть рівнесенькі, як струна?
Ну, дорога це взагалі, да, ми вже обговорюємо декілька років. Це проблемне питання. В принципі, я рахую, заява президента України, що 2014 рік буде рік доріг. Це дуже важливо. І думаю, без цього Україні важко буде рухатися в сторону Європи, так? Тому що з цією інфраструктурою, з цими дорогами, які зараз є на території Виноградівщини, та не тільки Виноградівщини, а всієї України, артеріальні ще десь дороги певному рівню відповідають, хоча знову ж не європейському. А загальні дороги загального користування, вони не відповідають ніяким стандартам зараз. Руйнування їх відбулося на протязі цих 22 років від часу незалежності, практично будівництво доріг не було нових. Ці дороги мають свій ресурс, ресурси зношені. Ну, я думаю, якщо запрацює програма у 2014 році, а попередньо є вже заявка прем'єр-міністра, що Закарпаттю буде виділено близько 280 мільйонів на утримування доріг. Якщо порівняти, що цього року від 70 до 90 мільйонів, то це в 3 рази більше. Я думаю, за рахунок цих коштів нам вдасться налагодити і відремонтувати певні ділянки артеріальні, які потребують цього. В загальному Закарпаттю, я вже наголошував, потрібно більше 3 мільярдів, щоб привести в порядок їх. Це колосальні кошти. І думаю, тут без інвестицій ззовні Україні важко буде з цим справитися. Рахую, іншим позитивом буде, якщо нам вдасться затягнути інвесторів, які більш якісно зможуть робити ці дороги, ремонтувати, будувати. Тому що та система облавтодора, Укравтодора, яка зараз діє на території України, вона вжила себе, так як і колишні структури з радянського періоду, які ми отримали в спадщину. Да? Це досить болюча тема. Я думаю, нема, хіба вже лінивий не критикує, да? І облавтодори, і будівельні структури, які займаються обслуговуванням і ремонтом доріг. Тому важливим буде наступний рік, як ми цей рік пройдемо, от, яке ми будемо мати майбутнє.
Ви знаєте, що у нас продовжується резонансна справа по питанню кафе «Гелена». На вашу думку, там більше чого? Родинних чвар чи політики?
У нас в Закарпатті традиційно так привикло, да, що сусіди по-сусідськи вирішують ці питання з межами, з будівництвами. Якщо вони не можуть самі вирішити, то для цього є Феміда. Наскільки мені відомо, всі етапи пройшли, там 6 років йдуть судові тяжби, вони завершені, є рішення Верховного суду, яке треба виконувати, якщо сусіди не домовляються між собою. Інше питання, що коли починають тут втягувати політичні партії між собою, процеси певні боротьбу ведуть, це один момент. А коли політичні партії ще починають громаду втягувати, я рахую це негативом. Якщо сусіди між собою не можуть домовитися, значить треба виконувати рішення суду. Крапка.
Влітку в нашому місті відкрилася довгоочікувана галерея. На черзі все-таки відкриття кінотеатру, який можна використовувати як концертну залу, яка відсутня в нашому місті. Чи будете ви сприяти вирішенню цього питання
Позитивний момент, адже у Виноградові не було цього, цього довго чекали наші художники, місцеві, районні. Це дасть можливість більш ширше підійти до того, що ми, крім своїх митців, можемо виставляти, запрошувати з області, а також і з України. Перші кроки вже зроблені. Я думаю, це є позитив. Що стосується самого кінотеатру, то тут є власники. Думаю, в тому вигляді, який раніше був кінотеатр, потреби немає. Практика показує європейських міст, що для такого населеного пункту 30 тисяч з населенням такий кінотеатр вже не буде, як кажуть, востребований. Треба приймати рішення, що з ним робити. Відповідну залу, я думаю, потрібно кінотеатр зробити. В якому масштабі це повинні приймати власники. Питання про прибуток цього кінотеатру вже не стоїть, тому що хоча б на нулі, щоб вони вийшли. Ну, думаю, це їх завдання. Вони брали, коли купляли, брали на себе гарантії, да? Давали міській раді, міським депутатам, що вони на себе беруть зобов'язання. Да? І ці зобов'язання, я думаю, вони повинні виконувати. Якщо потрібно буде моє сприяння, я радий буду їм допомогти в цьому.
в нашому місті?
І нашому місту.
Отже, це була програма «Діалог». Гість був депутат Верховної Ради Іван Бушко. Тема зустрічі була «Рік роботи в парламенті». Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.